Село Бірки на Волині свого часу внесли у список ЮНЕСКО як найбільш багатодітне село в Україні. Орден Матері-героїні тут у 1993 році отримали 42 жінки за народження і виховання 10 і більше дітей. Зараз у Бірках проживає орієнтовно 190 жінок, які народили і виховали п'ятеро і більше дітей, і за це їм присвоєно звання Матері-героїні, розповіла Суспільному староста Світлана Костючик.
А та долар.
Мать.
Ну, ще одна собака теж.
Хороша, молодець. Хороша. Ага.
По 5-6 стірок в день, то капець. Машинка не віддихає практично. Старший Стасік 15, Іринка,
11.
Ярослав, скільки років?
9.
<laughs> І Богдан.
8.
Познайомились з чоловіком,
І школи дружили.
був моїм кращим другом. <laughs> Ну, а потім <laughs> поженились. І вийшло четверо діток. У мами було восьмеро сестер і один брат. Вони були всі дружні, дуже дружні, і нам подобалося. І теж схотілося багато діток. Буває, що хоч, б'ються, ну, вредні, але допомагають дуже багато. Зараз вже не дуже важко, бо вже ж більші, а поки менші були, то чоловік добрий. <laughs> Дуже допомагав усьому. Чоловік пожежник, а я на Польщу їжджу. Полуниця, вишня, яблука, я стабільно кожен рік. Пічку тато клеєм стягнув, а розмальовувала, розфарбовувала я. Ну так, все, і живемо. А де старший?
Поїхали, зараз прийде.
Тримаємо корову, коника, кури, свині, ну, собаки, коти. <laughs> Ну так, з хазяйства молоко не продаємо, бо діти люблять.
Картопля.
Да, картошки садимо багато.
Все, що є.
Вчимо в першу чергу поважати старших, поважати дівчаток, не бити дівчаток, не обзиватись, допомагати старшим людям. Ну, все бачать, як тато ставиться до мами. І посуду можуть помити, і попилососити, і корову навіть подоїти, і картошку садили, і, ну, все допомагають.
І на тракторі їздив.
Да, на тракторі, старший то взагалі на тракторі.
Всі.
Хто голова сім'ї?
Мама.
Смотря, що треба. <laughs> Ну, як мама скаже, тато так зробив.
<laughs> Да.
День матері багато квітів, <laughs> багато уваги. День мами, вона знають, що таке, що мама то святе. В Бірках, звісно, подобається. Велике, гарне село, привітні люди.
Я маю три донечки, сонечки і чотири синочки, соколики. От семеро діток. Я не з багатодітної сім'ї. Маминого брата було 10. Нас тільки двох з братом, як ми підемо, там застілля, там таке люди сидять, завжди весело, завжди одною, нас кожному давали тарілочку, а там з загальної миски їдять. Така смакота. Я мріяла, бажала, хотіла, щоб зібрати, щоб я за столом, щоб я багато, велику каструлю борща варила, багато картоплі, пекла пляцків багато. Ну, і дав так Господь, що от я народилась. До роботи привчали з маличку. Виховувати, годувати, якщо порівняти зараз і колись, нам було важче. Чоловік у школі працював, вже от 22 роки як помер. От, сама виховую, сама. Вже маю 11 внуків. Троє дівчаток моїх живе на Білорусі, свої сім'ї мають. Двоє синів в даний час знаходяться в ЗСУ. Син самий старший вже четвертий рік, другий пішов у 2 місяці буде. І я, ви знаєте що, да, важкий час, але я горжусь тим, що мої сини не ховалися, що це є обов'язок, я їх підтримую. Плачу сама, що вони не бачать. Сльози течуть, вітерець повіє, висушить сльози, подивишся на небо, місяць до тебе всміхається. І просиш Господа Бога, захищати мої ти не тільки моїх синів, а тих всіх, хто нас захищає. По-чесному, я родила дітей, синів не для війни. Я не жалію ні за чим. Я рада своєму життю. Да, склалась так доля, що 45 вдовою, що діток саме. Але жити треба. Я живу з надією, я впевнена, я вірю, що український народ це нація, яку ніхто не здолає і ніщо не переможе. День матері, коли перед тим, як вручали нагороду мати-героїня, якраз перед Днем матері нас збирали в будинку культури, ну знаєте, якось так і дали, і ти вже не просто мати, ти вже не просто багатодітна мати, ти вже мати-героїня.
Як бачите, помістили на цій сторінці нашу материнську славу Бірок. Це наші матері-героїні знімалися в 1970 році.
В кожній родині було більше 10 і більше діток. По 15 діток, по 17 навіть було діток. Народжували, бо любили дітей. Діти – то найкраще, що є в світі. Це казала моя бабуся, в якої було теж 11 дітей. Ну й гордилися тим, що багато дітей. Нічого не було, ні машинок, нічого. Все було своє, натуральне.
Вже трошечки так якби розібрали. <laughs> Ну, хліба ми замовляємо багато. Хліб привозять день у день. Кожен день, крім неділі. Купити в нас можна тут все. Від іграшок до хліба, асортимент великий посуду, по хімії. Тобто людина може придбати все. Ну, аби гроші. Село велике, у нас 11 магазинів. Так як ми в центрі, хочемо, щоб асортимент був би весь. Дітей дуже багато, садочок близенько, то дітки <laughs> в садочок, із садочка. І ігрушки в нас дуже багато. Що беруть? Ну, беруть все, бо в селі потрібно все.
Аптека в селі має бути. Люди звертаються, що, наприклад, їхати в Любешів і сюди, то, звичайно, для людей це дуже добре. У мене троє діток є, ну, наприклад, там невідкладні такі бувають там стани, то, звичайно, для дітей, для села це дуже добре. Ліків вистачає, замовляємо, якщо треба, з людьми співпрацюємо.
До 2010 року в нас була одна група, в 2010-му ми відкрили другу групу. На даний час в обліковому складі закладу 42 дитини. Бажаючих прийти знову в садочок на 1 вересня в нас 26 заяв знов. Діти отримують і виховання, і навчання, і догляд.
У Бірках завжди багато дітей. Це багатодітне село. Були класи по 30, по 32 учні. Як мовникові, то важко, бо зошитів багато. І в нас діти хороші, вони стараються, працьовиті.
Своє село дуже люблю, звісно. Дуже є різні люди, але це дуже, знаєте, цікаво так само. Ну, бути в такому селі, <laughs> народитися.
Станом на 1 вересня 2024 року 304 учні денної форми і 60 учнів заочної форми. У нас ще є така заочна форма, де дітки із сусідніх сіл приїжджають після 9 класу, здобувають повну загальну середню освіту. Найменший клас дає 16 діток, а найбільший клас – це 30. Є в нас сьомий клас, такий великий. Як я прийшла сюди працювати, бо я не здешня ще в 1988 році, то тут було більше 400 учнів. У нас наповнюваність класів були дуже багато паралелей. Ну, на даний час, звичайно, що сучасність змінила це все і трішки менше, але село живе, село розвивається. Наш навчальний заклад також розвивається.
Війна, ну, минулого року менше було діток, народилось 15.
В цьому році вже 7. На 1 січня цього року 52 сім'ї багатодітні, в кого троє і більше діток. В наш старостинський округ входить село Бірки і Вітули. Витули 300 чоловік населення, а в Бірках 1600. Робота є. Хто хоче працювати, виїжджають на заробітки. Молодь із села фактично не виїжджає, будуються. У нас люди найкращі, повірте, трудолюбиві, добродушні. 80 хлопців воюють. Переживаємо, ми всі молимо, щоб повернулися рідні, близькі. І щоб, звичайно, закінчилась війна, це було б найкраще свято, мені здається, для всіх. Ми цього дуже чекаємо.